Привіт! Сьогодні ми перенесемось до тропічних лісів Нової Британії, щоб дізнатись про одного з найзагадковіших і найшвидших хижаків острова – тетерев'ятника Нової Британії або Accipiter princeps. Цей унікальний птах відомий своїми блискавичними атаками та здатністю маневрувати в густих лісах, справжній майстер полювання. Але спочатку попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити обов'язково будь-яку суму на дрони для З С У. Наша планета є домівкою для неймовірної кількості видів, і деяким із них десятиліттями вдається ховатись від цікавих очей учених. Про тетерев'ятника Нової Британії відомо зовсім небагато. Згідно з даними Червоної книги, птах класифікується як вразливий вид і вважається невловимим. Науці він відомий лише за чотирма примірниками, при цьому жодного з них не було сфотографовано. Дослідники зазначають, що представники цього виду ведуть надзвичайно відокремлене існування. Навіть місцеві мешканці в Поміо, де було зроблено фото, не бачили тетерев'ятника вже багато років. Місцеві стверджують, що птах не зустрічається в місцевих прибережних районах, а зустріти його можна лише на внутрішніх територіях Поміо, і то дуже рідко. Тетерев'ятник має темно-сіру спину і світлий низ, що допомагає йому маскуватись під час полювання серед густої рослинності. Його довжина тіла до п'ятдесяти сантиметрів та розмах крил, що може досягати одного метра. Його основною здобиччю є інші птахи та дрібні ссавці, яких він ловить, здійснюючи швидкі і точні атаки з повітря або схованки. Тетерев'ятник Нової Британії мешкає переважно в гірських лісах на висотах від вісімсот до тисячі вісімсот метрів. Цей вид особливо залежить від густих тропічних лісів, де він може використовувати своє середовище як для полювання, так і для розмноження. За рахунок знищення лісів і скорочення ареалу через антропогенний вплив, тетерев'ятник Нової Британії знаходиться під загрозою зникнення. Дослідники дуже натхненні першим в історії фото птаха і вже відновили заклики щодо збереження виду в районі, де було зроблено знімок. За словами вчених, після того, як з'явився перший офіційний запис того, що тетерев'ятник все ще існує в Поміо, необхідно докласти більше зусиль для захисту цього вразливого виду. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на F P V-дрони на банку в описі або за ку ар кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.